Кращі будинки. Оновив їх.
Менше домашніх завдань в школі. <laughs> Вибачте, але я б це точно зробила. Е, і я б хотіла, щоб е, кожна дитина змогла хоч раз е, влітку з'їздити е, кудись відпочити.
З-під їхніх олівців, пензликів і фломастерів народжується лише їм відома Україна. Вона і калинова, і житня, і з деревами та хатами, з дівочою косою і жолудями на дубі. І саме у неї сьогодні день народження.
І до нашої студії прийшли ті, про е, кого ми говорили усю програму і на кого ми дуже сподіваємося. Наші старійшини, наші такі поважні гості, відомі е, в Україні, казали, що тільки ви можете змінити щось в цій країні. Я з приємністю називаю наших гостей. Ви, Матвій, називаєтеся, майбутній архітектор. Христина у нас майбутній економіст, і Максим у нас міжнародник, правник, так?
Ну, дипломатом мав би бути.
Дипломат. Прекрасне, прекрасна просто компанія. Пан Ярослав Грицак, історик, намалював вам таку не зовсім веселу перспективу і сказав, що ці люди або щось змінять в цій країні, або стануть корупціонерами такими, як ми, і важливо, якими вони будуть через двадцять років, через двадцять один рік. Ви зараз є ровесниками України. Матвію, ким ти себе уявляєш через двадцять один рік, через двадцять років? Де би ти мав бути? Яким би ти мав бути?
Я дуже сподіваюся і, можна сказати, вимрію, викохую цю думку, що я хочу залишитися в Україні і безпосередньо у Львові. Е, Навіть через історичні е, ці всі дані, через ту всю багату історію, навіть яку має Львів, е, хотілося б лишитись у Львові і прикладати всю свою роботу, всього себе віддавати Львову. І не хочеться навіть миритись з думками, щоб поїхати ем, кудись за кордон, десь там працювати. Хоча знаю, що перспективи там кращі і хороших студентів там беруть з ногами і руками, що, на жаль, не, немає такого в Україні.
Спокуси в тебе немає відмовитись від таких хороших перспектив?
М, Розумієте, спокуса є завжди, але тоді хто ж лишиться тут? Е, Можливо, м, буде і гірше, але не думаю, що завжди буде погано, завжди буде менша зарплата, менше грошей. Я сподіваюся на те, що помаленьку-помаленьку, і якщо все буде добре, то і я буду задоволений своєю роботою, я буду задоволений е, своєю працею, своїми заробітками, своїми статками. Я сподіваюся на це, що так буде м, позитивно, бо хочу лишитися тут, я не хочу їхати за кордон.
Христино, дивлячись на те, як розвивається економіка України, та як довго ми чекаємо того економічного злету і того добробуту, яка твоя візія, де б ти себе могла бачити в тій країні? Тобто, де б ти могла прикластися і чи ти е, зможеш тут працювати?
Ну, якщо чесно, досить складне питання, тому що зараз е, економіка України в такій дуже складній ситуації, і вона розвивається, на жаль, не так, як би хотілося, мабуть, мені як молодому економісту. Але я насправді е, бачу майбутнє в міжнародних компаніях, тобто в глобалізації. І я дуже б хотіла працювати в одній з міжнародних компаній. Е, м, Зараз я так е, думаю про аудиторські е, компанії. Ось, ну і відповідно, які б допомагали розвиватися бізнесу, якимись цими, власне, консультаціями, аудитами і, власне, просувати нашу економіку більш якось вперед, якось от, отак от.
Якою мовою ти володієш іноземною?
А, ну, я вивчала в школі англійську, німецьку, ну, а зараз більше як на англійську роблю ставку.
Тобто дві мови, окрім української, ти знаєш.
Ну, так виходить.
А, Максиме, тобі легше. Ти здобуваєш, здобуваєш дипломатичну спеціальність.
З мовами легше.
Ти в будь-якому разі будеш, будеш пов'язаний з іншими країнами і будеш, може, мати кращу кар'єру, ніж твої колеги. Як ти себе бачиш через двадцять років?
Ну, я би не сказав, що нам легше дипломатам, тому що М З С один, і всім попасти туди важче. І м, міжнародники, вони переважно або йдуть десь в М З С, або за кордон їдуть, або лишаються тут підприємцями. Якщо брати ситуацію, що ми лишаємося тут при- підприємцями, то, звичайно, дуже важко, тому що ми знаємо, що почати свій бізнес в Україні, і тут немає значення, чи ти молодий, чи ти не молодий, це є важко. Якщо йти в М З С, то це знову ж таки це дуже важка робота, тому що ми знаємо, е, в якій ситуації е, знаходиться Україна на міжнародній арені, і ми знаємо, що е, треба докласти надзусиль для того, щоб е, виторгувати щось.
Але на вас сподіваються.
Е, Сподіваюся.
І без важкої праці нема результату.
Е, Немає, але от ті гості, які сиділи перед вами, вони е, хороші люди, але залишили нам недобрий спадок. Як, як би то не було, і нам.
Ну, може, не зовсім вони.
<laughs> Ну і попередники, звичайно ж, але е, ну, ми не побачили якогось такого дуже, е, дуже великого підняття, і треба титанічних зусиль докласти і економістам, і архітекторам, і міжнародникам для того, щоб щось було з цієї країни.
Так.
І це дуже важко.
Що вас зараз найбільше дратує в Україні? От коли ви дивитеся телебачення, коли ви виходите на вулиці, коли ви бачите, я, і що відбувається в суспільстві, що тебе, Матвію, найбільше дратує? З чим ти не можеш змиритися?
Знаєте, напевно, це найбільша невизначеність, невизначеність е, твого майбутнього. Тобто навіть на прикладі студентства я вчусь, я ніби буду мати і стипендію на магістратурі, е, ніби держава мене хоче, є державне замовлення, але після того, як закінчиться навчання, нема роботи. Мене не хочуть, бо е, цей ринок, як кажуть, перенасичений, і виходить, що з'являється така спокуса, щоб поїхати за кордон, де мене би взяли. Тому що якщо я впевнений в собі, якщо я впевнений в тому, що я знаю те, що мені дали мої викладачі, і я впевнений в тому, що я готовий до важкої праці, щоб тільки потім бути не бути, а мати достатньо грошей, щоб утримувати себе і свою сім'ю, то я, м- може, і та спокуса і буде. Просто навіть е, працюючи раз там м, на одну політичну е, партію, м, там ходячи по людям, так, ну, так, так зрештою, просто е, підробляв.
Підробляв.
Так, е, бував в районах, е, де е, люди навіть зі мною мали бажання поговорити і просто жалілися тому, досить старший навіть мужчина, остання розмова була, що він був трохи п'яний, але він такий був як інтелігентний, вибачався, але пояснив, що ти зрозумієш то, коли ти будеш мати дружину, коли ти будеш мати дітей, коли в тебе буде мала зарплата, і ти будеш розуміти в голові, що ти м, хочеш їм дати більше, але ти ніяк не можеш, тому що твої гроші, твої статки не дозволяють ні дружині якісь нові прикраси купити.
Так, так. Матвію, ти не думаєш, що все залежить від тебе? Як ти себе спозиціонуєш, де ти будеш пропонувати свої архітектурні проекти?
Ем, е, Тому я і сказав на початку, що я, я, так, що я хочу лишитись тут і е, вкласти титанічні зусилля, але якщо м, я лишуся, а інші мої е, навіть друзі або е, е, с- співгрупники, одногрупники повтікають, то і не буде з ким конкуренції робити, і м, буде, буде важче.
Є ринок, є конкуренція.
І не буде навіть з ким ж пробиватися, навіть своїми друзями не буде з ким пробиватися далі, щоб е, робити краще і робити більше.
Мгм. Христино, а тебе що драку- дратує в цій країні на сьогодні?
Ну, мене, мабуть, насамперед бентежить е, невідповідність того, що е, я, як молода людина, не можу зрозуміти, як так, люди платять податки, люди працюють, але е, в нас якесь таке не, не зовсім є е, порозуміння з тим, що, е, на жаль, наша держава, утримання цього апарату є дуже дорогим для нашої країни, і ми не можемо собі його дозволити. Але в той же час воно є неефективним. Мені не подобається. Тобто я е, ознайомлююся з цими нововведеннями і е, державними, і я бачу, що ну, вона не приведе, я не бачу перспективи в цих е, розробках, проектах. Е, ці всі розмови, вони не несуть за собою нічого. Тобто м, мені не подобається те, що я не бачу якоїсь перспективи в роботі е, зарашнього уряду, наприклад, якщо говорити про н- найбільше те, що на телебаченні, то, мабуть, це.
Максиме, дипломати завжди говорять дуже заплутано, незрозуміло і делікатно. Але я думаю, що сьогодні якраз той час, коли тобі ще можна висловитися різко.
Мгм.
Що цій країні бракує на сьогодні?
Я скористаюсь своїм шансом е, і хочу зачепити, от підсумувати те, що говорили мої колеги молоді. В нас в Україні дуже велика проблема менеджменту. От те, що це те, що турбує якраз цих людей.
Мгм.
Проблема менеджменту через те, що ми відійшли від радянської системи, де була чітка вертикаль, де був директор, відповідно, без директора ти нічого не зробиш, і там йде вертикаль аж там Ц К К П С С. Зараз цього всього немає, і у нас не виросло ще бізнесової культури, у нас не виросло цієї культури менеджменту. І в тому є дуже велика проблема. Менеджер, який, який би мав розуміти, як працювати, Він взагалі по логіці мав би брати молодих людей, тому що молоді люди завжди приносять якийсь креатив, приносять якийсь плюс. Але, на жаль, у нас цього немає, нас ставиться на досвід. І це добре, що нас ставиться на досвід, але тільки в суміші цього досвіду і креативу можна досягнути чогось. Але в нас, на жаль, цього немає. І ця проблема, вона якраз відображає, і от те, що казала Христина, проблема менеджменту на самому верхньому рівні, коли Христина казала, що влада не працює, це також проблема менеджменту. І це, на жаль, от те, від чого ми відійшли. Ми відійшли від того, що у нас все державне, і коли все розійшлося в боки, у нас цього немає. І це дратує. Це, <laughs> мене це дратує, тому що навіть якщо ви приходите в якусь там фірму, вас питають, чи є досвід, знаючи, що ви тільки випустилися з університету. Ну, відповідно, у вас досвід, якщо може бути, то так як Матвій підробляв. Відповідно, досвіду у вас великого не може бути. І такі, такі проблеми не дратують, тому що ніхто не хоче нас вчити. Якщо брати нашу освіту, нас зазвичай вчать якоїсь теорії. Нас вчать, наприклад, якщо економісти, нас вчать, які є економічні проблеми, але не вчать, як їх вирішувати. Так само, як мене як дипломата вчать, які є країни, але е, нас не вчать дуже сильно, як, як з ними співпрацювати і які є нюанси між цими країнами. І коли я, наприклад, приїду там, ну, допустимо, в Аргентину, я буду мало знати, як з аргентинцями правильно працювати. Це є проблема і це дратує.
Що безпосередньо кожен з вас може змінити в цій ситуації зараз?
Ну, я думаю, що кожен має робити такі на місцях зміни маленькі. Тобто треба починати від свого оточення, від, е, починаючи від друзів, сім'ї. Е, є проблеми, треба про них говорити, думати, як їх можна вирішити. Е, не потрібно, власне, боятися якоїсь ініціативи і чекати, що хтось тобі скаже, як має бути, чекати якогось цього плану, такі. Е, треба, от нам якраз мені здається, що треба включати якісь молоді таланти і, власне, має бути якась ініціативність більше. І от е, я думаю, що в наших руках, власне, е, є оця дуже велика сила зараз, що ми такі трохи безстрашні, трохи е, ініціативні, ідейні, і от нам треба рухати це.
Поки молоді.
Матвію, якби сьогодні президент України або прем'єр-міністр запитав в тебе поради, яких три речі ти б запропонував зробити керівнику уряду і керівнику країни?
Е, насамперед, це, напевно, ну, відповідність і, можна сказати, як е, показати ту ціль і мету, заради чого я навіть вчуся в університеті. Тобто, що в мене буде гарантована робота. Е, також, що ця робота буде е, мати таку зарплатню, з якою я зможу нормально, не, навіть не то, що, ну і мінімально, навіть ліпше середньо проживати і не переживати. І це, щоб була та зарплатня на старті, а не м, була так мінімальна зарплатня на самих початках, що дуже важко працювати і треба кілька років е, так сильно-сильно-сильно потіти, щоб мати хоч ту потім середню зарплату. І е, так, це добре, це перша порада.
Це перша порада. А дві наступні?
Е, дві наступні. Друга, це, напевно, все ж таки ем, Навіть не знаю, навіть якщо брати, брати до уваги те, що зараз відбувається, навіть відповідність того всього, навіть той же ж мовний закон, він багатьом не, не подобається. Ну, тут пан Ярослав Грицак говорив, що хто такий українець, це, це все правильно чи ні, але ну, в більшості те, що зараз робиться, це не подобається тим людям, які вважають себе українцями, які вважають себе націоналістами, тому що це є не те, що ми бачимо в своїх перспективах. Тобто, друге, це є відповідність тому, що насправді народ хоче. І третє, це так само досить важлива і погана річ, це кумовство, де один одного тяне і безпідставно, і не перевіряючи. І ем, от, от, та.
Три поради є. Я, я не знаю, чи Янукович, чи Азаров би до них дослухався, але вони є дуже цінні, пане е, Христю, як в тебе?
Думаю, що ні.
Ну, я думаю, перше,
З тим, що би мав зробити президент і прем'єр-міністр?
перше, я думаю, це має бути адміністративна реформа, тобто нам потрібно суттєво скоротити штат е, державних працівників і умови, в яких вони працюють. Тому і вони мають пам'ятати, що вони працюють на народ. І перш за все має бути от, оця якась така, в них має бути набагато скромніше життя, тому що мені здається, що вони занадто багато думають про власний добробут і забувають про державу. Ну, напевно, друге, я думаю, що нам потрібно більше, е, власне, збільшити е, якийсь контроль в державних органах за корупцією, і, ну, не тільки навіть в державних, але в основному тут. Тобто має бути от оце, що е, про що говорив Матвій, та від цього кумівства потрібно відійти, від цих знайомств. Людина має свою ціну, чого вона досягнула, здобула, і за цією, так образно сказати, ціною її мають сприймати, а не за тим, від кого вона прийшла, грубо кажучи. Ну і третє, я думаю, що має зберігатися такий патріотизм. Ми маємо пам'ятати, що наші предки боролися стільки десятків років, і ми не маємо це зберегти максимально, тобто потрібно працювати над цим, тому що е, насправді це дуже сумно бачити е, те, що ми зараз маємо право сидіти в вишитих сорочках, розмовляти українською мовою і говорити, представляти свої ідеї е, такі досить, е, тобто вільно, чого не могли наші предки. І ми цього добилися, але, на жаль, сучасне покоління не завжди цінує те, що має. От мені треба здається, що цей патріотизм треба зберегти.
Максиме?
Що би я порадив пану Азарову? Е, дипломатично порадити, так?
Дипломатично.
Ну, перш за все, е, і, і пану Віктору Федоровичу я би порадив,
Пану Януковичу. На, наш уряд і наш президент, які керують цією країною.
я би їм порадив, перш за все, для економічного зростання країни потрібно е, дати вільніше дихати малому бізнесу. Тобто, якщо ми, як міжнародник, звернувся до досвіду тої самої Польщі, яка, здається, не так далеко від нас, якщо ви заїдете в польське село, ви побачите дуже велику кількість білбордів, дуже велику кількість вивісок і дуже велику кількість підприємств. Якщо ви заїдете в село десь у нас тут недалеко, наприклад, Перемишляни, десь там, ви не побачите таких речей. І це через те, що бізнесу немає куди рости.
Немає, немає як розвиватися, навіть в тих самих селах в Польщі ми маємо супермаркет, поляки мають супермаркети Бідронка, всі знають ці супермаркети, в нашому селі це був би якийсь ноу-хау. Це, напевно, головна порада.
Дві ще додаткових.
Дві додаткових, напевно, більше, більше під, просто піти серед людей. Піти от у Львові, в Донецьку, в Єнакієво, де Віктор Федорович зростав, без, без охорони, і просто подивитися, як та сама молода людина за півтори тисячі гривень може
Без охорони.
На місяць.
на місяць може прогодувати свою сім'ю. Мій батько, наприклад, одружився, він мав стільки років, скільки я. І я собі зараз уявляю, якби я, наприклад, зараз одружився, що би я робив. Тому що мій батько на той час, ну, він мав зарплатню, він міг прогодувати і маму, і мене, і, і себе. І я,
Очевидно, маючи таке виховання і маючи такого доброго батька, знайшли ви вихід.
я, ну, я ще не одружений.
Я думаю, я
<laughs> Я ще... І третє, я, не, я навіть не знаю, що цим людям можна порадити. Я би їм порадив е, дати нам трохи порулити.
дати вам трохи порулити.
Так.
Завтра день народження України. Ем, пасувало би закінчити на тому, ем, на тих речах, якими ми можемо пишатися. Матвію, чим ти пишаєшся в цій країні? За що можна пишатися Україною?
Забудь, що для себе. Пишаюсь найперше за милозвучність своєї мови. Дуже прекрасна мова. Пишаюсь тим, що я є українець. Пишаюсь тим, як мене виховали. Пишаюсь тим, де я знаходжуся, де я живу. Пишаюсь багатою історією. Навіть починаючи з до нашої ери, і особливо дуже пишаюсь козаками, які відвоювали наші території, які завжди нас старались захищати. Пишаюся, пишаюсь тим, що я українець. Пишаюся всім.
Христино.
Я, мабуть, найбільше це наш фольклор, який є такий багатий, різноманітний. Від нас багато позичали, це можна помітити. Тобто, якщо від тебе позичають, то значить ти є якимось таким чимось передовим. Я думаю, що насамперед цей фольклор, він мені так дуже близький до душі. Ну, також я насправді пишаюся Львовом. І я кожного ранку, коли йду в місто, я насолоджуюся тим, що це моє місто, і стараюся максимально долучитися до його розвитку, якось мені приємно щось робити. Ну і я навіть не знаю, я дуже люблю Україну, і це, мені здається, що коли ти любиш, тут навіть не треба пояснювати, це якесь внутрішнє відчуття, і воно просто є, і тут навіть немає якихось таких конкретних, мабуть, причин.
Знаєте, там, знаєте, поки е, Христина і Матвій е, говорили, я мав шанс подумати.
Можна нестримано. <laughs> Матвій. Максиму.
Я так думаю, чим я можу пишатися в цій країні. Ну, і здається, що і країна не така, наприклад, як США чи Китай не така розвинена, але е, коли ти дивишся, там, наприклад, як б'ється Кличко, чи там дивишся Олімпіаду, чи як грає е, наша якраз збірна, ти, та, чи, чи, та, та, так.
Чи як звучить наш український гімн і стоїть на першому місці чемпіон Олімпіади.
І ти е, І відчуваєш якісь такі почуття, які би ти не відчув, якби жив у Франції чи жив би в Німеччині, якби ти переїхав. І я, я навіть не знаю, чим це пояснити. Ми, ми народилися вже в цій країні, тому що ви, наприклад, родилися в, в, ще в Совєтському Союзі.
Ще в Совєтському Союзі, так.
І ти відчуваєш, що ти звідси, і, і от вроді от стоїть от Кличко, і, і от ти теж звітом, і, і, і це приємно, і цим, це можна пишатися не тільки спортсменами, і тими людьми, які, які щось досягають, і, і собою. І я пишаюся, наприклад, і Христю, і Матвієм, тому що ці люди сьогодні прийшли, і, і напевно, і собою, і вами пишаюся, тому що зараз ми тут, і, і ми щасливі, бачите, ми всі посміхаємося, і все в нас наче добре.
Фантастичні молоді люди. Е, Я тепер уже вірю історику Ярославу Грицаку, і віце-ректору Мирославу Мариновичу, і банкіру Олегу Сергієву, які в нас були, і казали, що тільки можна сподіватися на вас. Символічно очевидно, що ці молоді люди, ніхто з них не сказав, що я пишаюся своєю владою, чи я пишаюся своїм парламентом, чи я пишаюся своїм урядом. Е, Це зрозуміло. Я тільки сподіваюся, що за кілька років е, в цій студії будуть сидіти люди, які це скажуть. Я звертаюся до тих, хто нами керує, щоб вони все зробили для того, щоб такі молоді люди, які як Матвій, Христина і Максим, про це сказали. Українці, вітаю вас з днем народження. До наступної програми.